Ця гуманітарна криза, світ має бачити це. Якщо ви одну годину-дві потратите просто для країни, для сусіда, для рідних, близьких, вони будуть давати вам силу і впевненість, що все буде добре у майбутньому. Ти кажеш Аль-Джазірі, CNN чи BBC, почекайте, бо в мене є інші важливіші справи, треба відправити гуманітарний вантаж до Чернігова чи Сум. Українська армія і Україна по східному флангу НАТО є гарантом безпеки для країн Європейського Союзу.
Оксана Юринець, громадська активістка, народна депутатка Верховної Ради України восьмого скликання. Родом із Львівщини. Оксана активно займається громадською діяльністю, а у 2010 році стала депутаткою Львівської обласної ради, очоливши фракцію «Удар». Двічі балотувалася на посаду міського голови Львова. У 2014 році була обрана народною депутаткою України від блоку Петра Порошенка. Працювала головою постійної делегації у Парламентській асамблеї НАТО. У 2019 році стала співзасновницею першого українського жіночого ветеранського простору «ReHub». Вітаю, Оксана! Я дуже рада, що ми з тобою в твоєму рідному місті, у Львові.
Так, вітаю. Навзаєм.
І попри те, що в Україні зараз немає гарного настрою, все рівно от особисті зустрічі цей настрій піднімають, це відчувається. І ми приїхали сюди спеціально для того, аби записати ще один випуск «ПоліTALKині і війни» про те, як українські жінки вміють за будь-яких обставин зосередитися на ключових речах, знайти свій фронт і розпочати роботу для того, аби робити те, що ти можеш і вмієш найкраще. Багато хто з дівчат, з українських жінок, які виїхали, які тут знаходяться, можливо, десь зневіряться, можливо, хтось думає, що робить мало. І я хочу показувати таких, як ти, бо в нас фактично є багато жінок, які роблять роботу, але завжди знаходяться ті, хто попереду. От тому, власне, ми сьогодні тут, і я хочу розмовляти з тобою про те, як ти знайшла свій фронт, чим ти займаєшся. Ти в рідному Львові нікуди не поїхала, незважаючи на те, що, в принципі, були всі можливості виїхати, так, і є діти, і ти все рівно лишилася тут і робиш роботу. От почнемо з того, наскільки ти прогнозувала, що це може статися? І чи була ти готова до 24 лютого?
Так, це дуже багато, але я, напевно, почну з останніх запитань. Чи була готова? Так, працюючи головою парламентської делегації НАТО, я розуміла, що, на жаль, нас чекають не дуже веселі часи попереду, і розуміла, що це виклики, це історичні, це ті, які ми мусимо через таке сусідство мати цю небезпеку фактично хронічно, так?
Да?
Але що ми можемо в цей момент зробити, то точно бути небайдужими, точно працювати для країни і кожен на своєму місці. Бо сьогодні насправді немає неважливих речей. Так, паралельно між роботою в Львівській політехніці, як викладача на кафедрі зовнішньоекономічної митної діяльності, так само, як і волонтерським центром. До речі, не тільки я одна, нас багато жінок активних і небайдужих, які долучаються, тому що їхні діти, чоловіки, родина, які фактично пішли ну, насправді пішли вже на війну, і війна стала дуже близько. В умовно безпечному Львові так само небезпечно. Але це наша земля, наша країна, вона має особливу силу. І взагалі для багатьох людей, хто приїжджає сюди до України, земля дає дуже багато сили. 24 люте було дуже таке, ну, якби очікувано тривожним, і це змінилося, абсолютно змінилося життя. Тяжко прогнозувати і мріяти наперед. Але якщо ти кожного дня завантажений доброю роботою для країни, воно переключає твою увагу, і ти все одно віриш в перемогу.
Чим ти зараз займаєшся? Що для тебе от є ключовим? Як іде твій день? Ну, з чого він складається?
Ну, ключовим є точно допомога. Я навіть скажу ще один такий факт до цього, що візит або приїзд, і остаточно вже тут бути в Україні Володимира Кличка, який фактично став таким прикладом для інших чоловіків, які тут не жили і працювали за кордоном, але вони повернулися, більше півмільйона чоловіків, які повернулися захищати Україну, і те, що вони заробляли впродовж десятиріч дуже довго тут для себе в Україні, а це від них почали відбирати. І мені здається, що от така ця організація, вона для всіх змінилася. Тобто в мене тепер фактично будинок воїна, Марічка Петришин, яка зараз є виконуючий обов'язки директора, це людина, яка разом з 19-го року організувала такий простір, рехаб, жіночий ветеранський простір, де об'єднав багато жінок, надаваючи допомогу. А це професійні психологи, які працюють з людьми, які спілкуються. Спочатку це були жінки-ветеранки, тепер це дружини ветеранів і військовослужбовців, це діти. І я вам скажу, що їх дуже багато, тих небайдужих людей, які працюють поміж своєю роботою, тому що фактично тут у нас у волонтерстві всі люди, вони мають свою роботу, мають свої сім'ї, не у всіх сім'ї кудись поїхали, залишаються тут. А зараз є питання виживання, тобто як буде працювати економіка. Тобто я кажу, що навіть люди, які проходять щодня і прибирають чисту вулицю, ці люди дуже важливі для країни, тому що вони роблять чистим наше місто, де нам відчуття якогось такого, знаєте, як це було до 24-го, залишається. А крім того, треба сіяти, треба садити. Як заклики мережі захисту національних інтересів ANTS, Ганна каже, що всі ми маємо посадити, хтось та й збере. Тобто насправді це той процес, коли ми маємо розпочинати роботу і її робити. І тому він інший. Тобто це лекції, коли я можу включатися з будинку воїна, бо перед тим треба було розвантажити машину, або коли ти кажеш Аль-Джазірі, CNN чи BBC, почекайте, бо в мене є інші важливіші справи, треба відправити гуманітарний вантаж до Чернігова чи Сум, і в мене не буде часу, наприклад, приділити вам увагу. Колись для політика мати можливість ефіру в міжнародному ЗМІ – це було щось неймовірне. А сьогодні фактично ми вибираємо час, що для нас більш важливе, що пріоритетніше.
Що пріоритетніше?
Так. І насправді це такий вибір ти робиш свідомо, тому що ти Хочеш розуміти, що буде завтра.
Але дивись, ви прогнозували, чи це просто так вийшло? От я хочу більше зупинитися на жіночому ветеранському русі. Чому? Тому що це не є така пересічна історія для України. Тобто я не можу назвати велику кількість обласних центрів, в яких є такі спілки жіночі. А в нас передача в основному акцентована на політикинь. От, власне, як так сталося, що ви почали працювати в цьому напрямку? Зараз це надзвичайно важливо, збільшиться кількість роботи, але ви вже готові. З вас будуть брати приклад, ви перші.
Я скажу більше, форум, який відбувся двічі, перший, цього року в червні мав би бути третій форум. На жаль, він перенесеться до того часу, коли ми будемо мати перемогу, і ми його будемо проводити.
Так.
Це за підтримки новоствореного Міністерства ветеранів, де вже третя очільниця міністерка, так само жінка, яка розуміє необхідність і важливість під час війни і опісля питань і проблем, які необхідно буде вирішувати. І я скажу відверто, що в нас команда, яка формувалась, дуже часто формувалася з жінок із різних регіонів України. Після 24 числа до Львова приїхали люди з Харкова, з Запоріжжя, Одеси, з тих куточків, де було дуже небезпечно. І вони ставали разом з нами, робили цю роботу. Дуже таку технічну, механічну, звичайно, так. Фактично кожен українець сьогодні має бути готовий. До певної міри навчитися і тримати зброю, не дай Боже, там не обов'язково її колись застосовувати в житті, вміти надати медичну, домедичну, першу медичну допомогу. Так само для цього були готові лікарі, які вдень, в ніч, поміж змінами готові були йти і навчати. Це були виїзди і в регіони, в інші райони області, і тут збиралися дуже багато людей. Саме головне, що це були діти там від 12 років і до 70 років, тобто які приходили навчитися, як надати цю першу медичну допомогу на випадок, не дай Боже, щось. Звичайно, що тут центр, коли почала приходити якась певна допомога, так, ми намагалися допомагати і хлопцям на передовій, бо це було перше основне. Велика кількість людей, охочих захищати країну, звичайно, зумовила нестачу тих необхідних речей.
Так.
Окрім того, була потреба навіть людей, які втратили все, приїхавши до Львова, елементарного – їжі, ліків, одягу, теплих речей. І ці потреби, вони змінювалися час від часу. Далі людям було потрібно просто спілкування. Тут в будинку воїна надавалася психологічна допомога і надається по сьогодні.
Юридична допомога теж зараз ситуація нестандартна для нас.
Так, юридична допомога, навіть просто підтримка людська, знаєте, як зорієнтуватися у Львові, була проблема з житлом. Тобто все це ми намагалися сконцентрувати в одній такій суцільній допомозі. Це не важко. Це в той час дає можливість переключати і дає можливість переключати тебе, не думати про погане, думати про майбутнє, про те, що зараз важко думати, важко мріяти, важко прогнозувати.
Ну, це не важко, коли ти готовий.
Але насправді я всіх закликаю, от якщо ви одну годину-дві потратите просто для країни, для сусіда, для рідних, близьких, вони будуть давати вам силу і впевненість, що все буде добре у майбутньому. І це дуже важливо. Дуже важливо, щоб всі люди сьогодні об'єдналися. І не треба розуміти, що їхня місія важлива. Вона не є маленькою або незначною. Ні, вона є важливою і потрібною для країни.
І я скажу відверто, саме така позиція, що в нашому восьмому скликанні, коли і співпрацююся з Парламентською асамблеєю НАТО, і з комітетом Ганни Гопко у закордонних справах, ми намагалися зробити таку коаліцію друзів, до речі, які зараз, після 3 років вже після скликання, залишаються друзями, починають далі працювати. Раса Юкнявічене, Андріус Кубіліус. Багато зараз людей, які були просто з нами депутатами, сьогодні очолили свої парламенти, стали президентами, стали прем'єрами цих країн, і вони явно допомагають нам. І тому ми можемо час від часу розуміти оцю таку участь, знаєте, поза протоколом, так? Сьогодні ми всі допомагаємо і виконавчим органам нашої влади, і місцевому самоврядуванню.
Ну, ми взяли величезний на себе баласт, я б так сказала, тому що багато хто в 14-му, пам'ятаєте, як включився, а потім сказали стоп. Ну, ми поволонтерили, давайте це перекладати на органи державної влади. Зараз це все не обговорюється. Всі взяли і роблять.
Ну, тому що насправді система, в яку ми зайшли, нашого виживання як країни, держави з тисячолітньою історією, це як Ізраїль. <clears throat> Це навчитися жити в тих умовах, які склалися, і бути готовим завжди, не боятися. Знаєте, оця сміливість, вона дала можливість українцям вистояти і стояти зараз.
Що з НАТО? Ми теж, власне, сьогодні бачимо, що вже українська армія може вчити і показувати, і показала своїм прикладом те, як боронити країну, як в військовий час вести військові дії. І тому тут теж така ситуація вже двояка.
Я погоджуюсь, тому що так, східний фланг НАТО – це 9 країн.
Що очікувати?
Я думаю, без 10-ї країни України цей східний фланг НАТО сьогодні не має жодної гарантії безпеки. Ми є контриб'юторами безпеки. А сьогодні Україна, і більше того, за 8 років ми навчилися не просто бігти 100-метрівку, а вже розуміти, що таке марафон. І зараз це марафон, який ми запустили, і ми маємо правильно розрахувати ці сили. Чому волонтерство важливе? Тому що воно допомагає в цьому. А знаєте, мої колеги з Швеції і Фінляндії, які були асоційованими членами, тому що, наприклад, і Фінляндія, і Україна, і Йорданія, Австралія, Грузія, вони є країнами розширених можливостей.
Угу.
А сьогодні вони дуже швидко хочуть стати членами НАТО, тому що вони усвідомили, є тільки євроатлантичний напрям, вектор, який гарантує нам цю парасольку безпеки.
Тоді, коли Фінляндія в Раді Європи півроку тому казала, ви що, ні, ми туди не підемо, нам це не потрібно, що ви таке розказуєте?
Нам не до Росії.
І зараз ми, виходить, їм надиктували порядок денний, ну, тими обставинами, які склалися.
Ну, якщо врахувати те, що я перерахувала, 6 країн розширених можливостей, тобто Швеція і Фінляндія зараз вже вступають до кінця літа, Україна і Грузія потенційно так само з тих країн розширених можливостей, і ще, ну, звичайно, що географічно Австралія і Йорданія не є географічно в цьому просторі євроатлантичному. Але Вони все одно розуміють, в чому є гарантія їхньої безпеки. А так, паралельно, напевно, будуть і інші формати безпекові. Я так само за них, вони можуть бути, це Україна, Польща, Британія.
Як ти оцінюєш оцей альтернативний союз, про який зараз почали говорити?
Він є додатком, не треба говорити, що це альтернатива, він є додатком до формату системи, яка вже є безпекова натівська. Ми точно будемо тільки лише в цій системі працювати і перебувати, і я вірю в те, що це буде саме завдяки тому, що вже українська армія і Україна по східному флангу НАТО є гарантом безпеки для країн Європейського Союзу. Не дай Боже, те, що може бути з Білорусі біля твоєї рідної, власне, Волині.
Так, Волині.
І це небезпека, коли я кажу, що це небезпека, вона не лише небезпека вже буде Україна, небезпека буде і Польщі, і Литви. І це розуміють ці країни. Вони визнають в своїх законах сьогодні не просто, що це війна, а що це геноцид проти українського народу. Ми дуже добре розуміємо і усвідомлюємо, що визнання окремими країнами сьогодні статусу цієї війни як геноциду говорить про фактично українці гинуть тільки через те, що вони українці. І це означає далі це виплата репарацій, це означає конфіскація майна, який перейде на відновлення української держави. І ми маємо дуже багато поруйнованих міст, я вже мовчу про долі і житті людські, які будуть потребувати цієї уваги і підтримки, і дуже сильно фінансової. І, власне, тому я вірю в це, що це відбудеться, і вірю в те, що формат євроатлантичної безпеки – це та наша перспектива, яка точно буде.
Але ти знаєш повністю всю ситуацію зсередини, ти розумієшся в нормах, так, в правових нормах. Тому я питаю часовий проміжок. От коли? Тому що українці думають, що це можна зробити за 2 місяці, за місяць. Чому Фінляндія може це зробити, наприклад, там, до кінця літа, а ми очікуємо стільки, показуючи, що ми є гарантом безпеки насправді для країн-членів НАТО.
Дивіться, ми бачимо всі подвійність певних стандартів, так? Ми своєю сміливістю навертаємо на путь тої істини, шлях тої істини, який насправді всіх нас очікує. Так, це є до певної міри вибірковість, але коли мене питають студенти мої, коли нас приймуть в Європейський Союз, точно після перемоги.
Ось.
Тобто це буде наступним кроком прийняття України до Європейського Союзу, а можливо і до НАТО одночасно. Тобто я в це абсолютно вірю і переконана, що це відбудеться. Чому? Тому що ми вже зараз є тими лідерами і контриб'юторами безпеки, які дають цю гарантію. Це в інший спосіб без України відбутися не може.
Тобто в процесі воєнних дій ми не зможемо стати членом НАТО.
Дивіться, нічого не обмежено, тому що якщо ми згадаємо Кіпр, конфлікт навіть окремо території, чи, наприклад, який зараз по сьогодні залишається розділений Берлін, він став членом НАТО.
Так. Він розділений.
Тому я не вірю в те, що є щось неможливе. А якщо ми можемо перемагати армію, яка колись називалася другою в світі, якщо ми можемо стояти і вірити в свою перемогу, молитися і боротися, то я переконана, що все інше нам точно буде під силу. Дай Боже вистояти І далі все буде. Тому що насправді кожна країна, з нею треба працювати. Тут немає неважливих людей. Багато народних дипломатів, жінок з дітьми, які є в цій країні, до речі, які теж несуть відповідальність. Тому що ми, маючи цю сміливість, маємо нести оцей такий рівень тої культури української, тому що це інтеграція, це рух назустріч один одному. Тобто, що це означає? Що коли ми пропонуємо своє, всі зрозуміли мову важливість, коли почали говорити українською, чи там яворівською українською, чи там сокальською, чи червоноградською, чи якоюсь київською, полтавською, перестали розуміти команди, і наш ворог не розуміє нас. Це дуже добре. Я вірю, що колись наші діти не будуть розуміти російську, і це, напевно, не буде погано, а буде дуже позитивно, так? Хоча чим більше мов будуть знати, тим буде краще і будуть розуміти їх в світі. Тому що саме через те, що українці володіють мовами, а будучи сьогодні в інших країнах, вони починають адвокатувати цей процес.
Сьогодні нам треба робити все для перемоги. І от те, як ви робите все для перемоги, ми вже побачимо в будинку воїна.
Запрошую.
Ну от ми, власне, тут, і я точно знаю, що ці стіни за цих 3 місяці побачили дуже багато. По-перше, це і допомога, яка надходила з усіх країн, і я би хотіла зупинитися окремо на цьому питанні. По-друге, це люди. Львів прийняв величезну кількість людей, і я особисто тут не вперше, я бачила, що тут були не тільки львів'яни і львів'янки. Ну, а по-третє, це те, що відбувається взагалі в цих залах, які напрямки ви.
Тут дуже зараз просто ми рано, тому нема нікого. Але насправді, як ти пам'ятаєш, тут був вулик, тут було дуже багато людей, навчання з тактичної до медичної, першої медичної допомоги.
Так.
І тут зараз є розставлені олівці, тому що буде зустріч з дітьми. А тут з центру довіри дітки, які приїхали з Краматорська, з дитячих будинків, вони зараз тут перебувають в такій опіці у Львові. І тут з ними займаються і психологи, і займаються різні майстри, які намагаються дітей адаптувати до того дитячого життя.
Ну, є важкі ситуації з дітьми.
Дуже важкі ситуації, вони дуже цікаві, ті дітки, вони вивчають все, тобто вони дуже швидко мусили були подорослішати, хтось без батьків взагалі, тобто приїхав сюди, тому що так сталося, так? Тому тут дуже багато різних заходів відбувається, тут дуже багато країн. Тут перші дні було дуже багато журналістів, CNN, BBC, New York Times, Al Jazeera, вони приходили сюди з японського телебачення. А вони хотіли побачити, тому що це все було зараз тут спокійно, тихо, а це було все завантажено то продукцією в один день, за один день цього все зникало, тому що вантажили машини, і ці машини забирали цю всю допомогу.
Ну, Львів прийняв на себе оцей такий логістичний хабом став таким.
Такий коридор, такий, життєвий коридор життя, як ми називали. Тут все дуже швидко було, і всі потреби, які приходили, мусили допомагати. А станом на зараз, я вам скажу більше, ми навіть там із моєю кафедрою допомагали уряду приймати спрощені закони по розмитненню цих вантажів, цієї гуманітарної допомоги, щоб люди могли швидше її отримувати, щоб не було часу і терміну, коли цей час забирав себе, і тоді людям можна було не допомогти.
Угу.
Тому тут робота на різних рівнях, і інтелектуальна, і фізична, і різна. Будинок воїна – це дуже унікальний центр. Тут був керівником Олег Височанський, який зараз є вже В Збройних силах України. І зараз виконуючий обов'язки Марічка Петришин, керівниця першого жіночого ветеранського простору «Рехаб». Тут приїздить дуже багато людей і зараз з різних точків України. Тут прийняли дуже багато волонтерів, які хотіли працювати. Перші дні це було таке, знаєте, що ніхто не спав. Тут було позмінно, дуже багато дітей, студентів, молоді, хлопців, які були на цій роботі. Було багато медиків, які в іншу свою зміну приходили, аби це сортувати. Тому тут спектр різних допомог і дорослим, і в тому числі є індивідуальні зустрічі, і психологічної допомоги, і поради, і юридичної допомоги. Тобто це комунальний заклад Львівської обласної ради, який тут зараз працює, як кажуть, на перемогу для України, і область його знає. Таких хабів було багато у Львові, вони і зараз продовжують далі працювати. Просто, можливо, менш інтенсивно, меншій кількості цієї допомоги. Є насиченість. Я знаю, що, наприклад, в Запоріжжі, коли ми включаємо, скажуть, так, 80% області окуповано, але все одно намагаються давати допомогу.
І туди, і на окуповані території возять.
Тобто сьогодні, так, звичайно, унікальні.
І це було і в Києві, коли була окупація Київської області, туди приїздили волонтери.
Що цікаво, якщо ти навіть передав до Вінниці, Києва чи Сум, вони поділяться, вони просувають там, де треба це дати.
Так.
Я знаю, як розказують, що в окупованій території возять дитяче харчування, вони його запихають в їжу собачу, щоб не було видно, тому що насправді цьому є потреба. І оця гуманітарна криза, світ має бачити це. Це є геноцид, тому що знищується молодь, знищуються діти. Я вже мовчу про концентраційні, фільтраційні табори або вивіз великої кількості наших дітей до Росії. Ми їм треба буде їх повертати. Я розумію, що в системі зробити яничар, але я думаю, це не вдасться. От оця сила української землі, яка все одно буде в людей мати цей спомин. Коли вони кажуть, що діти не хочуть вивчати російську, діти дуже проукраїнські з Маріуполя, з Донецької, Луганської області. Тобто це фактично люди чи з Харкова, які є українцями за своєю суттю, напевно, ще до народження, так? Бо вони є тою нацією. І отут, мені здається, що дуже багато ще буде потрібно. І що стосується далі після перемоги працювати, будинок воїна буде таким центром розповідати правду, розповідати ту історію, яка була, так? І тут не випадково навіть це пано є всі різні героїчні періоди нашої української історії, так, як захищали, як боролися.
Майдан,
І Майдан, і оці періоди тих воїнів, які стоять, це сміливість.
УПА.
Це, знаєте, кожного разу ми розуміємо, що ми не одні, так? Ми стоїмо на тому, що було до нас, що зараз є, і те, що ще буде. І тому ми наших дітей, якщо хочемо захистити, маємо їх і навчити.
Але от ми говоримо, що ми не одні, і ми бачимо, як нам допомагає світ. І ми дякуємо за це. Але є ряд країн, які більш відгукуються на ту ситуацію, яка склалася в Україні. А є країни, які вже сьогодні, можна це казати відверто, навіть подекуди ми бачимо, Ну, роблять багато чого, аби та допомога, яка мала би надійти нам вчасно, або не доходила до нас вчасно, або були якісь моменти бюрократичні перешкоди і так далі. З чим це пов'язано і чи це зміниться, твій погляд на це?
Я думаю, що точно зміниться. Молодь, яка підростає, вона буде абсолютно іншою. Ми бачимо, що час від часу достукується все одно потрошки до того здорового глузду. Так, я розумію, про що ти говориш. Ти говориш про країну, яка поруч біля Закарпаття, яка оголосила навіть надзвичайний стан. Напевно, цей лідер теперішній забув про те, що він колись радянські танки виганяв з центру свого Будапешту. На жаль, ми це маємо, але це є довга кропітка робота. Незалежність – це постійна праця. Бути здоровим – це теж постійна праця. Так? Тобто ми маємо зрозуміти, що наша незалежність, наша державність – це постійна наша праця. І ми маємо нашим своїм дітям передавати те, що вони так само мають її захищати. Навіть коли здається, що все добре, це оманливо. Ми маємо все одно боротися, стояти і працювати. Немає неважливого. Є мова, держава, історія, культура. В нас її будуть красти, якщо ми не будемо цього робити. Ми знаємо і маємо приклади, і крадуть по сьогодні.
У нас і крали, і крадуть по сьогоднішній день.
Нам нав'язують міфи уявні, якісь незрозумілі. Тобто, знаєте, сьогодні, якщо говорити про штучно утворену країну, то це Росія. Вона штучно утворена, так? А не про неї, так? Ми про Україну і про те, що нам далі робити. Ми маємо дуже багато попереду, що ще треба буде робити. Але основа зараз – це точно молодь, це точно важлива культура, це точно важлива економіка, так? Як, скажімо так, навіть домогосподарство, як має економно витрачати ті чи інші речі, щоб ми могли протриматись. Тому що ми знаємо, що коли ми економимо світло, ми ще й бережемо природу світу. Тобто дуже багато моментів, які треба навчитися жити з обмежених ресурсах. Ми сьогодні обмежені.
Ну, війна змусила нас переглянути багато речей.
Дуже багато речей. Так, ми, знаєте, сьогодні навіть там лишній раз потішитися, ти розумієш, що чи це буде не притискати якісь почуття того, хто поруч сумує, так? І ми розуміємо, що з іншого боку твоє завдання зробити все, щоб йому не було сумно поруч. Тому це дуже багато такої роботи, яку ще треба буде зробити, яка вже зроблена, але яку ще треба буде зробити.
Так от, власне, я хочу дійти вже до такого фінального акорду, і у нас питання завжди одне і для всіх. А якою ти бачиш Україну в майбутньому?
Сильною, могутньою, щасливою. Бо українці – це люди, які самі дбають про свій добробут, свої довкола себе те, що вони хочуть мати. Українці люблять подорожувати, українці люблять ділитися своїм, розказувати про своє, запрошувати в гості на вареники і борщ, різну цікаві смаколики. Тобто це точно країна, де буде можливість реалізувати всі свої мрії, бажання нашим дітям, дітям наших дітей. І я кажу наших, тому що ми всі одна країна. І точно немає різниці між Сходом, Заходом чи центром, ми це всі зрозуміли. 90% українців сьогодні усвідомлюють свою єдність з державою, з її мовою, з її традиціями, історією і культурою. Тому нам просто треба дуже тяжко закочати рукави і працювати. І я думаю, що в цьому всьому народиться ця істина. Сильна, квітуча, успішна, смілива українська держава, яка є лідером в світі, яка просто хоче жити, творити, мріяти, любити.
Я, до речі, поки ми розмовляли, декілька разів ловила себе на тому, що ти завжди говориш після перемоги, після перемоги, в майбутньому. І мені дуже радісно від того, що українці, попри ту ситуацію, в якій ми зараз живемо, розуміють, що перемога буде і вона однозначно буде за нами, тому що з нами Бог і ми стоїмо за своє, ми розуміємо, за що ми стоїмо. А друге, це те, що вони вже налаштовані на цей марафон і розуміють, що для того, аби мати оцю успішну, квітучу і сильну країну, потрібно працювати. От я хочу подякувати тобі за твою працю, за те, що ти робиш, за те, що ти поділилася з українцями, з українками, не тільки з українцями, своїм досвідом. І я переконана, що за такими людьми не страшно, тому що ми можемо бути в тилу і, якщо потрібно, зможемо бути і на передовій. Я тобі дуже велике дякую кажу, і я надіюся, що це надихне не одну жінку.
Дякую. Дякую дуже.
Спасибі.
Дякую. Мріймо і діймо.
А з вами була «ПоліTALKиня і війна», проект Міжнародного республіканського інституту, у якому ми спілкуємося з відомими жінками-політикинями про виклики воєнного часу і нові ролі, які виконують вони у цих умовах. Нагадую, що проект має на меті посилити українських жінок-політикинь і показати українцям та українкам, як важливо знайти свій фронт і робити все для наближення нашої перемоги. Я маю величезну надію, що сьогодні ви надихнулися і ми зуміли передати усьому світу сміливість та лідерство українських жінок-політикинь.